Місцеві дворфійські поселення страждають від регулярних гоблінських набігів. Гобліни не вбивають дворфів, а тільки крадуть їжу й золото. Нападки гоблінів намагалися відбивати місцеві жителі, але все безуспішно. Саме тому всі поселення вирішили скинутися на групу пригодників, що зможе начистити пездич гоблінам. Лідером гоблінів є здоровенний жирний Дрейк, схожий на саламандру, що має ім'я Кайдон. Він забезпечує гоблінам безпеку в їхній печері й оберігає їх у випадку, якщо хтось прийде дати їм в пездич. А вони, в свою чергу, носять йому їжу, яку крадуть у дворфів. Пригодники мають знайти місце, де тусуються гобліни, піти туди і дати Дрейку кобольдам по хліборізці. Фінальним босом має бути Дрейк, або ж інший здоровило, якого ви зробите лідером, наприклад, Багбір, Орк, можливо, Огр. Торгова гільдія, що займається перевезенням товарів, доручила гравцям завдання охороняти 10 фургонів з дуже дорогими товарами від банди розбійників тритонів на шляху до Фандаліну. Дорогим товаром, який мають доставити до елітної таверни, має бути синьошкіра форель, чи що ви там візьмете. Цей вид риби водиться тільки в долині Крижаного вітру, тому дорога вона не тільки по причині своєї рідкості, а й за ціни перевозки. Банда тритонів складається з 18 розбійників, що грабують купців та проїжджих на дорозі від Салтмаршу до Невервінтера. Із-за того, що розбійництво приносить хороші гроші, то тритони можуть дозволити собі не тільки найкращу амуніцію, а й бойових коней та навіть деякі магічні артефакти, що робить їх особливо небезпечними. Щоб не здіймати сполоху, тритони можуть напасти вночі. Фінального босфайту в цій кампанії може й не бути, але головне зробити битву з бандою цікавою та не скучною й дерев'яною, як це зазвичай роблю я. В місті Ворота Балдура орудує банда риболюдів зомбі. Вони ходять по місту вночі з довбнями, вриваються в дома та вибивають кошти з людей, які повинні гроші місцевому банку. Банком же володіє аристократ, що рофлить над всякого роду окультними штуками та займається некромантією. На риболюдів полює місцева охорона та дрібні найманці з гільдії пригодників. Вдень та вночі місто патрулюється охороною, та банді риболюдів завжди вдається утікти, навіть, здавалося б, безвихідних ситуацій. Не дивлячись, що вони зомбі, вони змогли зберегти свій розум та фізичні можливості. Ніхто не знає, що за карасями-колекторами стоїть аристократ. Та ви ж, як ДМ, можете зробити цікаву детективну арку сюжету, де, збираючи зачіпки, гравці можуть вийти на аристократа. Фінальним босом, по ідеї, має бути аристократ, якого б я на вашому місці зробив акулу-мужиком. Але ви можете вибрати будь-яку іншу чмоню в якості раси для аристократа.